Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни. І ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні.
Щоб діти більше не лякались, не страждало наше щоб село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було.
А ще я знов хочу почути море, тихий шепіт трав і пісню солов'я, і хай покине врешті Україну горе, і всім бажаю тільки щастя я.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Рій, з місця кроком руш! Рій, стій, раз, два. Вас вітає рій «Характерники» Одайської гімназії Тульчинської міської ради Вінницької області. Наше гасло: Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух. Наш девіз: Козацькому роду нема переводу, бо ми козаки, майбутнє народу.
Шановні учні, сьогодні ми згадаємо ще одну трагічну сторінку нашої з вами історії – бій біля залізничної станції Крути.
Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили, то це було вже років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже?
Звісно, пам'ятаю.
Як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою, я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл, брате, стукав в груди, я теж, як ти, своєї неньки син. Не мав у серці й капельки облуди, зате й убив мене поганий поганий. Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і воїн ЗСУ. В саду Едемським на травичці всілись, ми з вами, браття, в сні і наяву.
У призмі віків ти країна калина, крізь цілі століття країна верби, ти завжди була, мов дівчина привітна, як мати родила своїх козаків.
Вони захищались, тебе боронили, до Бога молились за долю твою, тебе прославляли, в походи ходили, рабами не були й не бути тому.
О, мати Вкраїно, що коять з тобою чванливі, пихаті, незвані брати, ти довго страждаєш крізь цілі століття, за тебе грудьми постають козаки.
До часу якого ти будеш страждати, до часу якого терпітимеш біль.
Я вірю, ти птахою Феніксом станеш, і з попелу згарища встанеш з руїн.
Піднімешся в небо, на зорі поглянеш і силу свою перетвориш в вогонь.
З крила ти стряхнеш жар століть полум'яний, і жар той пекучий біль спопелить.
І знову ти встанеш, моя Україно, квітуча і лагідна, наче весна, бо ти на землі така тільки єдина, бо ти, Україна, на світі одна.
Вставай, Україно, на бій із ворогом лютим московським, за мову, за кручі дніпровські. Вставай, Україно, на бій, за мову, за кручі дніпровські. Вставай, Україно, на бій.
Ми пишаємося нашими земляками-захисниками.
Нароганом Анатолієм,
Стародубом Сергієм,
Стародубом Віктором, Стародубом Владиславом,
Франчуком Анатолієм, Франчуком Артуром, Тодоровим Русланом,
Петруньком Володимиром.
Ми дякуємо всім героям, що полягли за Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми молоде покоління, плекатимемо пам'ять всіх сумлінь. Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо
Соколом Джурою!